До ювілею кандидата фізико-математичних наук, доцента кафедри вищої математики Вишневецького Олександра Леонідовича. Олександр Леонідович Вишневецький народився п'ятнадцятого грудня тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року. У тисяча дев'ятсот сімдесят другому році закінчив Харківський державний університет імені Максима Горького, зараз Харківський національний університет імені Василя Каразіна, за спеціальністю математика та отримав кваліфікацію математика, викладача математики. У тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році Олександр Леонідович захистив кандидатську дисертацію за спеціальністю нуль один нуль один нуль шість «Математична логіка, алгебра і теорія чисел» на тему «Орбіти групи Пе Джі Ел на бінарних формах і деякі застосування» та отримав науковий ступень кандидата фізико-математичних наук. Вчене звання доцента отримав у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році. У Харківському національному автомобільно-дорожньому університеті Олександр Леонідович працює з дві тисячі першого року, обіймає посаду доцента кафедри вищої математики. Основні напрями наукової діяльності: теорія зображень скінченних груп, коди, що виправляють помилки, випадкові блукання на кінцевих групах. Олександр Леонідович приділяє багато уваги впровадженню сучасних освітніх технологій у навчальний процес. У своїх наукових працях він зосереджується на проблемах дистанційної освіти у викладанні вищої математики. Олександр Леонідович постійно вдосконалює та підвищує свій професійний рівень. За свою науково-педагогічну діяльність має численні відзнаки та нагороди. Він є почесним викладачем ХНАДУ. Наукова бібліотека ХНАДУ щиро вітає Олександра Леонідовича з ювілеєм та бажає міцного здоров'я, миру, щасливих моментів життя, родинного затишку, здійснення усіх мрій, успішних проєктів та натхненної праці.